Гарантії безпеки для України. Про це сьогодні говорять європейські лідери у Парижі. У французькій столиці розпочалося засідання коаліції охочих під головуванням президента Франції Еммануеля Макрона та прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Зустріч відбувається за закритими дверима. У Парижі в Єлисейському палаці перебуває наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, розповідай, яка атмосфера панує в Єлисейському палаці, які плани в європейських лідерів.
Атмосфера ділова. Усі лідери, які були власне, які були запрошені і підтвердили, що вони будуть тут особисто, вже прибули. Я вже зараз стою буквально під тими самими зачиненими дверима Єлисейського палацу, де вже якраз розпочинається засідання. Засідання розпочинається з затримкою на півгодини. Отже, за останніми даними і по тому, що ми бачили, тут у Франції 10 лідерів держав та європейських інституцій. Це, звісно, Еммануель Макрон, президент Франції, президент України Володимир Зеленський, Євросоюз представляє Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, та президент Європейської ради Антоніу Кошта. Також прибули, звісно, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і очільники таких держав, як Бельгія, Данія, Фінляндія і Нідерланди. Всі інші долучаться до засідання коаліції охочих онлайн. Онлайн очікують 28 керівників держав, серед них навіть співголова власне коаліції охочих Кір Стармер, який все-таки не зміг приїхати і перебуває у Великобританії. Також онлайн долучиться німецький очільник, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Але сьогодні він прибуде до Франції тільки після обіду для того, щоб провести вже двосторонню зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном. Отже, всього 28 учасників очікується. Що примітно, що не лише Європа долучається, також очікують керівників таких держав, далеких держав, як Австралія, Нова Зеландія, Японія та Канада. Будемо слідкувати за подіями і включатися з новими цікавими повідомленнями. Студія.
Дякуємо тобі за інформацію, Тетяно. З нами була Тетяна Висоцька, журналістка, яка працює у Парижі і стежить за зустріччю коаліції охочих. Протягом всього нашого етеру вона розповідатиме останні подробиці з Парижа. Україна не погодиться добровільно віддати Росії усю територію Донбасу. Це, за словами президента України Володимира Зеленського, відкриє окупантам шлях вглиб України.
Якщо завтра ми якимось чином покинемо Донбас, чого не станеться, ми відкриємо для Путіна незахищений простір поблизу міста з 1,5 мільйона жителів – Харкова. Він також захопив би промисловий центр Дніпро. Це відкрило б йому нові можливості.
Президент також підкреслив, що якщо Росія зможе захопити всю Україну, то вона використає її як плацдарм для подальшого наступу на Європу. А ось чи зробить вона це, додав Зеленський, залежатиме від рішучості Європи. Підготовка гарантій безпеки для України завершена. Європа готова їх надати в день підписання мирної угоди. Про це повідомив президент Франції під час зустрічі з українським лідером у Парижі 3 вересня. За словами Еммануеля Макрона, на засіданні коаліції охочих, яке відбувається в ці хвилини в Єлисейському палаці, політичні лідери затвердять те, що напрацювали військові керівники після серпневого саміту у Вашингтоні. Тепер, за словами французького очільника, питання в тому, наскільки Росія готова до пропозицій миру, які вона раніше озвучувала США.